Всім доброго дня! Розглянемо сьогодні відео, що таке відстрочка платежу за кредитом. І так, відстрочка платежу за кредитом – це право позичальника відкласти на деякий час виплати за кредитом. Послуга надається банком, якщо у клієнта через непередбачені обставини різко погіршилася платоспроможність. Кредитна компанія може оформити відстрочку платежу тільки боржникам із тимчасовими труднощами, які раніше справно платили за кредитом. Також я вам раджу ознайомитись в опису до цього відео, що таке кредитні канікули. Це коли на певний час призупиняється прийняття оплати за кредит. Підставою для відстрочки платежу може бути звільнення з роботи, хвороба або травма клієнта, необхідність доглядати за хворим родичем, народження дитини тощо. У разі виникнення подібних чинників позичальник може звернутися до свого банку за отриманням відстрочки платежу за кредитом. Але спочатку потрібно перечитати кредитний договір і визначити, чи є в його умовах можливість призупинення виплат. За використання цієї послуги, яка називається відстрочка платежу за кредитом, банк стягує комісію. Кредитні канікули надаються безкоштовно. Також після закінчення дії відстрочки може збільшитися розмір кредитних виплат. Якщо є терміново необхідність сплатити кредит, а у вас складнощі, то також почитайте, що таке рефінансування і реструктуризація боргу, щоб не допускати погіршення вашої кредитної історії. Дякую за увагу.